Довгий час Україна обстоює суверенне право вирішувати власне майбутнє. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми здобули незалежність, але упродовж двадцяти чотирьох років наша самостійність лишалася лише задекларованим на папері документом, не маючи жодного шансу на розвиток в умовах демократії. У дві тисячі чотирнадцятому році, після доленосних подій на Майдані, Україна здобула справжню незалежність і стала на шлях розбудови справжньої демократії та інтеграції у європейську спільноту. Це довгий та складний шлях, але ми сповнені рішучості здолати його якнайшвидше. І за два роки ми вже маємо важливі успіхи. Вільні та справедливі місцеві вибори стали ще одним важливим кроком до демократичного суспільства. Кожен із нас взяв на себе відповідальність за свої дії та за успіх України. Нашу вірність обраному шляху підтвердили понад півтори тисячі міжнародних спостерігачів, дев'яносто сім громадських організацій та тисячі волонтерів по всій Україні. І це визнав світ. Усі ці волонтери та спостерігачі сприяли гарантуванню того, що ми будуємо більш демократичне суспільство, де голос кожного врахований та почутий. А зацікавленість та активізація молоді як учасника демократичного процесу є вирішальною для нашого майбутнього. Близько чотирнадцяти мільйонів українців взяли участь у виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року для того, щоб їхні голоси були почуті. Вперше в історії України місцеві вибори були засвідчені такою прискіпливою увагою. Попереду ще багато важливих кроків, та кожен такий крок наближає нас до створення сучасної, демократичної та європейської України, про яку мріють та на яку заслуговують українці.